Під палючим сонцем Італії крокують легіони Августа. Рік двадцятий до нашої ери. Рим панує над світом. Та в їхніх торбах брязкотить не золото, а сіль. Від неї походить слово «salarium» – плата сіллю. Саме тому ми й досі кажемо «зарплата». Римський солдат отримував двісті двадцять п'ять динаріїв на рік, але справжню цінність мала не монета, а ця біла речовина. Нею лікували рани, консервували м'ясо і навіть очищали воду в походах. Імператор Доміціан у першому столітті наказав охороняти соляні копальні, бо хто володіє сіллю, володіє армією. Через усю Італію простяглася Віа Саларія – соляна дорога, якою до Риму несли саме життя. Через неї укладали союзи, карали ворогів і навіть піднімали повстання, як у Нумідії у другому столітті, де племена відмовились платити Риму соляний податок. Коли імперія впала, її золото зникло, але сіль залишилася. Бо навіть сьогодні, отримуючи зарплату, ми відчуваємо присмак величі Риму. Як гадаєш, без чого б ще не вижив Рим? Напиши в коментарях і підпишись, якщо хочеш дізнаватися, що справді тримало імперії на ногах.